А ви не
Вас не викликав.
ну, сказали Зарайського, що буде якась слідча дія в нього.
Да, ми переносимо слідчу на інший час, який буде узгоджений Зарайським пізніше.
А з чим це пов'язано?
А яка повинна бути слідча дія?
Тимчасовий доступ до е, інформації.
А що вам сьогодні нічого не
Значить, немає спеціаліста Н Д К Ц, з яким е, повинен е, допомогти нам.
А ви ж знали, що ви їдете за тимчасовим доступом.
Ми зна... знали, ми чекали спеціаліста, він з нього не виходить, його немає на місці, він затримується на
А скажіть, будь ласка, на...
Давайте сьогодні погодимо.
слідчі дії. Після обіду, можливо, якщо він тільки звільниться, ми під'їдемо, будемо це все.
Ні, ви погодьте саме, тому що людина на роботі, я на роботі.
Я розумію, ми погодимо, додатково скажемо і повідомимо. Зараз на даний час це.
Тепер скажіть, будь ласка, стосовно відповіді. Там підпис мій потрібен?
Да, нужна відповідь.
Ну, давайте я ж підпишу. Ні, відповідь є.
А, а
Як?
у нас є тільки того, що ми зняли.
Адвокат же ж вам відповідь передав?
Він не передав без підпису, без нічого.
Ну так я ж підпишу, я ж то і скажу. Ви сказали, я під'їду, щоб можна буде підписати цю відповідь. Ну.
Оце все, що у нас є. А у вас печать є, що можна було?
Да. Ні, а я працюю без печатки, я маю право.
Я зрозумів. Я поставлю вам підпис і ми згодимо.
Але скажіть, будь ласка, з цієї відповіді, що є речі, які вас не влаштовують?
Ну, ми повинні провести з експертом Н Д К Ц, провести доступ до інформації.
Що саме провести?
Ну от,
Цей доступ до інформації може бути з будь-якого комп'ютера.
Ну, ми хотіли б присутствие вас, присутствие понятих
давайте в вашому кабінеті в присутстві Зарайського з вашого комп'ютера.
Давайте в вашому кабінеті це зробимо.
Ну, буде експерт, ми визначимося, де ми будемо це проводити.
А навіщо вдома у Зарайського?
А?
Навіщо це робити вдома у Зарайського?
Е, тому що має адміністратор сам зайти і під його комп'ютер маємо це дивитися. Інформацію. Є ухвала суду, вам ознайомилися.
Ні, ми зрозумілися. Тепер я вам поясню технічний момент. Я з вами сьогодні вранці говорив, так?
Да.
Я вам пояснив, що ця інформація, яка стосується коментарів, про які, про які йдеться, їх можна по...
Я вас зрозумів. Значить, ми узгодимо це, буде експерт і будемо виясняти, чи у вас, чи будемо в іншому місці проводити це.
Я так розумію, що мова йде про те, що коментарі, які є, не відповідають критеріям коментування на нашому сайті, вони знищені. Про це йдеться от у відповіді.
Я зрозумів.
Вас це не влаштовує.
Нам треба протокол скласти, що чи відсутні це, чи вони удалені, якого числа, чи вони...
Так ви це можете самі перевірити, що вони видалені. Це з любого ком...
Ми повинні з вами доступ до Букінфо, з вами зайти.
Так доступ до Букінфо це може бути з любого сервера.
Любой комп'ютер.
Я, я в адміністративну частину можу зайти з будь-якого комп'ютера, а не з моєї квартири.
Бачите, у ухвалі, ухвалі суду, що іменно з вами треба проводити.
Я розумію, що зі мною, але немає написано, що з моєї квартири.
А можна ухвалу суду?
Ну давайте, якщо це, зараз я не можу вам дати. Є у
Я вам ще раз кажу, доступ я ж вам не забороняю, я вам не, я вам не
Ну, от ви прийшли до власника.
Значить, буде, ми вам повідомимо, коли це.
заперечую. Ви розумієте, ви прийшли, питання в чому збурення відбулося? Що ви саме хочете в мене в квартирі це зробити, розумієте? А це можна зробити, перевірити, чи наявність коментарів, це можна з будь-якого.
Якщо це, якщо це можливо, можливо в квартирі, то не в квартирі, а в іншому місці, то ми будемо проводити в іншому місці. Будемо узгоджувати.
Розумієте, в, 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 в додатку, дивіться, в додатку, в додатку, який є до ухвали суду, в додатку, Там є перелік коментарів.
Нужен експерт. Експерта ми запитаємо, чи можливо така ситуація.
Ми вам відповіли, що ці ком- коментарі, які не відповідають правилам коментування, в тому числі ті коментарі, які були враховані, вони були знищені.
Да. Хорошо, е, знищені.
Тобто ви перевірите, чи є вони, чи немає.
Да. Да.
Це можна зайти з будь-якого комп'ютера. Ну, якщо ви хочете в моїй присутності,
Ну, а хоча б якого числа вони удалені?
А хто може пам'ятати з
а як йому? Вони,
Там же має бути
дванадцятого року?
вони, вони, вони видаляються, вони, вони, почекайте, вони, розуміло, ці коментарі видаляються по мірі надходження.
записано. Ні. Ну, ми подивимося, ми оглянемо, більше нічого нам треба.
Може бути, сьогодні видалено п'ять коментарів, завтра шість коментарів, через годину ще сім коментарів, розумієте? Вони не видаляються в одну хвилину.
Я зрозумів.
Тобто адміністратор дивиться, є, допустимо, ввечері подивився, є перелік коментарів.
Хорошо, ми з- з допомогою спеціаліста подивимося, якщо там дійсно удалено, і все.
Ви, ви, дивіться, ви можете спеціалістом подивитися навіть свого комп'ютера. У вас є ухвала суду, є додаток коментарів.
Ну, повинні ви присутствувати бути.
Пос- Можна я скажу?
Тоже присутствувати ви повинні.
Нема проблем, я можу під'їхати.
А якщо він не під'їде,
Я е,
Я, і ви
якщо він
вибачаюсь.
розумієте, я, я можу під'їхати до вас.
відмовляє?
Давайте я узгоджу з, з експертом, який цей.
Проблем немає. Але подивіться, я хочу все-таки пояснити, якщо можна.
Я зрозумів.
Дивіться, ці коментарі, які, про які, ми, про які йшлося в додатку до ухвали суду, ми вам повідомили, ось, у відповіді нашого адвоката йде.
Ну, будь ласка, розпишіться хоча б цю відповідь, щоб вона була.
Я розпишусь, я, я, я розпишу.
Я вибачаюсь, можна хвилиночку?
Ні, ну я вам поговорю.